Вітаю вас на каналі Що приготувати. Сьогодні хочу показати вам простий та легкий у приготуванні салат з сиром фетою. Для цього нам потрібно листя салату айсберг. Розставляємо все це на тарілку. Далі нам потрібні помідори чері, розрізаємо на 4 частинки і додаємо їх у салат. Наступним у салат у нас іде огірок, нам потрібно нарізати ось на такі кубики. Далі нам потрібно сир фета, нам потрібно половинку від цієї упаковки, нарізаємо ось таким чином на кубики і відправляємо до салату. Заправляємо салат, поливаємо оливковою олією або соняшниковою, хто яку полюбляє, додаємо сюди соус унагі, все це щедро поливаємо. Солі сюди не потрібно, тому що сама фета є вже сольоною і дуже гарно поєднується з помідорою та огірком, тому смакуємо.